Це одночасна робота і антистрес, це одночасно робота і даже забування про цю війну. Тобто ми, коли постійно з ними, постійно в русі, ми не читаємо новин і лишній раз не перенавантажуємось по-своєму всі схиблення та тваринах. Ми любимо їх. І завдяки цій любові ми з ними постійно. Наш притулок вже існує більше 20 років. Якщо буде точніше, йому 24 роки. Коли з'явилась думка, щоб з'явився цей притулок, його засновниця почала шукати місце. І єдине підходяще місце було в Гостомелі, так як воно підходило по розташуванню віддаленості від людей, так як це притулок, тут собаки гавкають і це зайвий шум. І ось знайшли це місце. Орендували будівлю, і в цій будівлі почав розвиватися притулок. У нашій команді зараз 10 чоловік. У нас знаходяться два лікаря, Євген, у нас є завідуючий Максим Борисович, у нас є люди, які працюють із собачками, і люди, які працюють з котиками. Ну і наш директор Марія. Ми хороша команда, дружня, і намагаємось один одному допомагати. Тобто, якщо у когось щось не виходить, там хтось заболів, в когось якісь вимушені вихідні, ми намагаємось один одного заміняти і один одного підтримувати. Зараз дуже допомагає притулку саме волонтери. Тобто ми живемо не за рахунок держави, а за рахунок небайдужих людей, які фінансово нас підтримують. Є люди, які нас підтримують донатами, а є люди, які нам привозять корма, іграшки для тварин, підстилку, обробки. І тобто є люди, які хочуть допомогти певній тварині, або є люди, які хочуть допомогти взагалі притулку. І ми дуже раді таким людям, які нам допомагають.
Мы являемся учредителями, как сказать, основателями, авторами идеи и соучредителями очень крупного и уже известного фестиваля по устройству животных в семьи, называется AdoptMe Days. Он проводится регулярно на ВДНХ.
AdoptMe Days – це фестиваль, це волонтерський фестиваль, який об'єднує всі притулки України. Ми змогли в одному місці в один час об'єднати велику кількість небайдужих волонтерів і небайдужих людей, щоб знайти дім безпритульним тваринкам.
Adopt Me Day вже трошки більше року, і за цей період ми віддали більше 1000 тварин.
Думали, як взяти кота, тому що хотіли вже дуже давно, а так дуже шкода тваринок, вони тут дійсно заслуговують на любов.
І ми своїми Adopt Me днями показуємо людям, що тварині не обов'язково бути породистою, щоб її любили. Можна просто прийти, погуляти на нашому фестивалі і закохатися в когось. От є люди, які просто йшли по ВДНХ, гуляли, зайшли до нас погріться, і поки вони ходили в нас, вони побачили там котика або собачку і зрозуміли, все, я без нього раніше не мог жити. І вони до нас приходять, і вони нам розказують свої історії, що ніколи не думав, ніколи не знав, але зараз все, це моя тварина, я без неї жити не можу. І потім надалі ці всі люди відправляють мені або Максиму Борисовичу, або Марії фото, відео, звіти, де ці тварини в люблячих сім'ях і в них все чудово. Тварину, яку ви взяли з притулку, вона розуміє, що ви її врятували. Вона розуміє, що ви дали їй цей дім, на який вона заслуговує. А коли ви купуєте тварину, вони теж класні, вони теж хороші, ці тварини, вони нічим не гірші, я не маю нічого проти розплідників тварин, все, але я думаю, що наразі з тим, що в нас війна, з тим, що в нас така ситуація в країні, я думаю, що краще взяти тварину з притулку і врятувати тварину, і дати місце іншій тварині потрапити до нас, а не бути на вулиці, ніж її купувати.